Ой, коза, коза, ой, да сірая, ой, да білая, розметелиця,
Це якась вже дуже ускладнена версія.
Коза, коза така.
Привіт! Я Костера Марічка. Географія мого життя. Народилася в Кам'янському, пішла в школу у Феодосії, закінчила її у Львові, переїхала до ріки в Київ. Тож зараз живу у великому метушливому місті своє маленьке метушливе життя. Роблю дурниці, намагаюсь вчитись, часом щось пишу. Люблю обіймати людей і дихати морем чи горами. Стабільність мого життя – це музика, тому дуже часто мої вірші стають піснями. У віршах сьогодення багато болю. Я маю збирати себе докупи до, я маю збирати себе по шматках опісля. Книги мають видавати не посмертно. Книги мають бачити своїх поетів. Мені завжди здавалося, що я не сумую. Заховала цей шматочок себе в найдальніший і найтемніший куточок пам'яті. Бо знала, ми не повертаємось. Тому не думаю, як ти сумуєш за інжиром на городі, за черешнею, залізши на яку побачиш море, за горами, лісом та дачею, за лялькою Настею, якій бабуся малювала брови, яку так сильно любила, яка пахне резиною, яку залишила, бо планувала забрати наступного літа. Не забрала. За синіми губами і пляжем, до якого йти через ліс, і бетонну дорогу поміж гір. Колись я приїду туди, піду до моря збирати камінчики з дірочками. <laughs> Вони щасливі. І заберу Настю. Хочеться вірити, що це буде в цьому житті. Якби люди могли забирати біль, я б дуже хотіла забрати твій. Хоча б на годину якусь частину віддай мені і відпочинь. Якби я могла забирати біль, я б справді хотіла забрати твій. На жаль, не можу. Але сідай. Я зробила сирники, поставила чай. Випий мою кров. Візьми, що тобі треба. Для мене це лише життя. Для тебе життєво необхідна потреба. Твої доторки – опіки на моїй талії. Ти прибрав руки, а вони досі печуть. Я можу втекти далеко, та твій погляд відчувається гостро, наче лезо, наче ти досі тут.
Моя кров тобі треба, це твого життя потреба. Опіки на моїй талії печуть. Твій погляд – лезо. Ти тут. Ти варта всього. Тобто любов, як писав Жадан. Любов варта всього. Може, ти любов? Якщо він писав про листопад, я напишу за квітень. Якщо він писав, що не залишить, я, напевне, залишу. Торкатись так, як торкаються книг. Ти міг, але не встиг. Хто читає мене як вірш? Точно не ти. Тож облиш. Насамперед почну, що мені справді треба був цей час тут. І оцей кисень і в горах, і кисень, не знаю, загалом. От. І також дякую вам за цю атмосферу всіх цих кількох днів. Прям такі всі комфортики. І я рада, що зі всіма вами познайомилася.